Прийшла додому пів дев'ятого вечора, того що кінець года і понятно, що роботи завались. А дома сюрприз. А дома мама мені помогла. Дома пів кілограма курячої печінки, уже помиті й перебиті два рази на м'ясорубці. Ти ж любиш печінковий торт? <laughs> Да, мама, я люблю печінковий торт. Тільки я його не люблю в дев'ять вечора пекти. А ну, хто його спече, як не я? Мама як пече, вона такі коржі робить, а я люблю тоненькі. В общем, я оце щас спекла печінковий пиріг, зробила зажарку, ну мені помагали, мені вся сім'я вже помагала. І дуже швидко воно робиться, я вам скажу, ось зараз одинадцять п'ятнадцять на годиннику. Я десь на початку дев'ятого почала, всього дві з половиною години. Але мова про що, дівчата? Мова про стаканчик. Є у вас такий. Я впевнена, що у всіх є такий стаканчик. В чому проблема? Проблема ось в оцьому. Ось у оцьому. У тому, що зараз, я не розумію, откуда пішла ця мода, ну нема нормального стаканчика у магазині, щоб зробити оцю дірочку. Зараз покажу. Ну ось стаканчик. По-перше, він, бачите, він донизу звужується. По-друге, він товстий. Я ним не прокручу, того що треба, щоб був тонкостінний. Хотіла ще знайти стаканчика на кухні, але вони вже в залі, мабуть. Ну, в общем, в чому суть? Що от немає чим у хазяйстві робити оцю дірочку у печінковому торті. Блін, це я вже зовсім здала. Надо ж було насипати його. Ладно, починаємо щас. І того, оце отакий стаканчик, уже весь набор давно загублений. А стаканчик цей лежить. І того питання до знатоків. Чим ви робите дірочку у печінковому пирогові? Бо, ну, це питання, ну, воно якесь таке трошки дурне. Вибачте мене, за, якщо воно дурне. Але якщо у мене оцей мій стаканчик коцнеться, то альтернативи йому нема. Реально йому нема альтернативи, того що зараз сучасні товстостінні і такої форми, що дуже неудобно ними давить. В общем, оце таке питання до вас. І ще вже скажу, раз я вже тут, раз ви мене слухаєте, в мене сьогодні день подарків. У мене сьогодні було три, скажімо так, ай, партії подарків із Полтави, зі Львова і з Житомира. Так що завтра буде розпаковка.
Тобто розпаковка вже одного-двох була сьогодні, уже часть і над'їдені подарки. <laughs> Але оскільки кінець року, то я не встигла нормально його зняти. І завтра я там на одній коробочці притворюся, що вона не відкрита, а вона по факту вже відкрита. Тому що якщо мені дарить цукерки стріла, то вони ніч от не переживуть, от просто не переживуть. І того завтра будемо розпаковувати над'їдену коробку, але то не страшно, бо не розпаковані ще у мене гарбуз в шоколаді і топінамбур в шоколаді. Отака затравочка вам. Уявіть собі їхній смак. <laughs> А я щас в одинадцять годин вісімнадцять хвилин ночі поїм. Кстати, оце не треба пізно готовить, бо буде отаке, як у мене. Отже ж третє, сім млинців осталося. Сім печінкових млинців осталося, часник остався, а зажарки нема. От. То, що голова вже не варить, нормально посчитать зажарку. Всім добраніч, дівчата, не наїдайтесь на ніч, не беріть примір <laughs> із мене. О, і з яйцями просчиталась, яйця остаються. Щось я вообще уже. Його ж і порізати треба було, поки тут стаканчик стояв, було ж дуже удобно. А зараз оце буду різати наугад. Ну, в общем, Таня сьогодні трошки. Ой, і порізала погано. Так, зараз уже раз включилась дополнительно. Ну, ось. Ось супер вещь.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять.
Ну да, десять млинців, шикарно. Всім смачного. Хто такий самий, як я, <laughs> їсть уночі.